В першу чергу розпочинаємо з цибульки. Її, щоб не запачкувати м'ясорубку, можна абсолютно спокійно потерти на тертушці. Одна велика цибулинка. До цибульки відправляю пів кіла фаршу. У мене це свиний домашній фарш. За бажанням можна додати ваші улюблені спеції, а також обов'язково посолити добре, ну і поперчити. Вимішуємо фарш. Його не потрібно гарно вимішувати або відбивати, просто перемішали з цибулькою, з перчиком і ось отак залишаємо відпочивати. А тим часом беремо картоплю і чистимо. А далі беру почищену картоплю, ось такий девайс, і роблю ось такі бочоночки. Це така штука, вона спеціальна для фаршированих овочів. Ну, а звичайно, кабачок, наприклад, синенький, нею легше зробити. А з картоплею приходиться прикласти зусилля. Ну, але якщо хочеш, то можеш. Виходять ось такі бочоночки. І так роблю з усією картоплею. Чисто теоретично можна зробити ще один варіант. Дно зрізати ножичком, щоб воно ставало ось так рівно, а до кінця не довирізати, і тоді буде справжній такий бочоночок. Тобто тут варіантів декілька. І на виході я маю ось отаку картопельку.
І ось такі серединки з неї. Звичайно, якби це було на святковий стіл або приходили гості, то я б готувала б тільки ось оці бочоночки. Але так як це готується для себе, то ось це у мене також піде в це ж саме блюдо, в цю саму страву. І готуватиметься одночасно. Для цього мені оцю картоплю потрібно посолити. Як я буду це робити? Спочатку я її все ж таки нафарширую. Ось так це приблизно виглядає. Я поділила, в мене дванадцять картоплинок, і цю кількість фарша, ну, приблизно я поділила на, на дванадцять е, частин. А там якась картоплинка більша буде, якась менша, сюди менше увійде, залишиться. Ця більша. Ну, наприклад, якщо навіть не вистачить доверху, нічого страшного. Головне всерединку напхати. Ось так виглядає наша картопля, наша майбутня вечеря. Я взяла навмисно більший листик. І чому я казала, що спочатку потрібно нафарширувати? Тому що ось тільки тепер я її зараз посолю. Фарш в мене солений. Е- далі вона буде заливатися соусом. Він також солений. А для того, щоб картопля не впитала в себе все з соусу і не виявилася потім страва недосоленою, я ось отак просто-напросто солю картоплю з усіх сторін. Поки що відставляю. І таку саму маніпуляцію проводжу з оцими ось серединками. Також солю і перемішую. І тепер ось оці наші серединки розподіляю просто поміж фаршированої картоплі. Ось так. Тому і листик брала навмисно більший.
А тепер саме цікаве – білий соус. Розподіляю його поміж картоплинок. Він трішки загуск. Рецепт білого грибного соусу є окремо на каналі. І розподіляю його весь поміж картоплі, щоб всюди-всюди поміж картоплинок був соус. А далі опція не обов'язкова, але з нею смачніше. В мене є ось такий шматочок копченої грудинки. Вона не м'ясна, вона більш як сало, але копчена. Тому на кожну картоплинку я покладу шматочок оцього копченого сала. Ось отак. Зараз вам, щоб краще видно було. Ось отак. І можна зафіксувати зубочисткою. Ось так. Сало дасть і трішки жирку, тому що я не лила ні олію, нічого геть взагалі. І смак, відповідно. Навіть з простим салом печена картопля дуже смачна, а з копченим салом, як розумієте, вона ще смачніша. Я не буду проколувати зубочистками, а зверху це все закриваю фольгою. Ось так. І відправляю в духовочку запікатися. Забула сказати, в листик на початку я підливаю трішки водички, грам сто-сто п'ятдесят.
Ось такий вигляд ця страва має в готовому виді. Фольгу я зняла. Засмажувати ми не стали. Можна було б залишити без фольги ще на декілька хвилин, але тоді б і салко б е, зашкарьобло, засмажилося, і картопля б зверху була більш суха. А так, картопелька м'якенька, салко якась частина витопилася, щось залишилося. Аромат стоїть неймовірний. Тому, як ідея вам вечері, можна як святкову, будь ласка, користуйтеся і смачного всім!